Ну, як обіцяла Дар'я, сили Росії для ударів по Україні ослабли після спецоперації СБУ «Павутина», про що ми вже сьогодні говорили. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Крім того, аналітики вважають, що Росія не застосує ядерну зброю після подій 1 червня, попри гучні страшилки Кремля. Там вже почалося в інтернеті, пишуть, я читав на російських пабліках, що ответочка ось вона, ось завтра, післязавтра, після-післязавтра.
Але в них все по плану, Олексій, не переживай.
Да.
СВО йде за сценарієм. Ну і другий день спецоперації СБУ «Павутина» у центрі уваги. Звісно, за добу з'явилися нові деталі. Російські спецпризначенці нібито вже знайшли винних. А ще показали склади, де начебто зберігалися безпілотники. А за новими супутниковими знімками військові експерти підраховують кількість вражених бомбардувальників. Що нового відомо про спецоперацію «Павутина», як світ відреагував на удари українських дронів та які ще аеродроми залишилися вразливими у ворогів. Далі у сюжеті Каріни Шевченко.
Це свіжі супутникові знімки уражених російських літаків на летовищі Біле Іркутської області. Їх опублікував осінт-аналітик Кріс Бігерс у соцмережі X. Аеродром знаходиться на відстані понад 4000 кілометрів від кордону України. До початку спецоперації там було понад 50 літаків стратегічної авіації ворога. На знімках видно, що найменше знищено 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95. Ще один такий пошкоджений. Також Кремль, ймовірно, втратив 4 надзвукових ракетних бомбардувальники Ту-22М3, які можуть нести ядерну зброю. Відомо, що з вантажівок вилітало 117 українських дронів, які СБУ переправили до Росії. Безпілотники були заховані у мобільних дерев'яних будинках на даху вантажівок, які дистанційно відкрили та запустили на російське летовище. Офіс, де проводили спецоперацію, був поруч з будівлею російської ФСБ. Чорний дим на деяких аеродромах виднівся і наступного дня. Там догорала гордість Кремля. На Росії заявили, що знайшли склад, на якому зберігалися дрони для ударів по їхніх аеродромах. Він знаходиться у Челябінську, що за 2000 кілометрів від України. Російські спецслужби нібито знайшли це місце по фото, які оприлюднили в СБУ. Натомість ворожі правоохоронці затримали власників і орендарів цього складу, провели обшуки та взяли проби на наявність вибухівки у приміщенні.
Згодом з'явилися нові деталі. Кремль знайшов ймовірного підозрюваного, який начебто причетний до атаки на російські аеродроми. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що це уродженець України, який декілька років тому переїхав на Росію. За однією інформацією, він родом з Донецька. Інші телеграм-канали пишуть, що з Житомира. Саме він нібито півроку володів тими вантажівками, де зберігалися українські бойові пташки. Тож тепер кожну фуру в Іркутській області ретельно перевіряють. Україна має повне право завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії. А ще Київ, на відміну від Москви, дотримується міжнародного права. Так спецоперацію «Павутина» прокоментував глава МЗС Норвегії Еспен Барт Ейде.
Росія часто атакує українські міста, завдаючи шкоди й вбиваючи цивільних.
У Чехії теж підтримали Україну.
Можна очікувати, що російські стратегічні літаки на 30% рідше порушуватимуть повітряний простір НАТО. Це підтверджує, що в наших інтересах безпеки мати в союзниках сильну, стійку та добре озброєну Україну.
Висловився і екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон.
Українці роблять усе можливе, щоб уразити військові цілі, поки Путін без розбору вбиває мирних жителів.
Україна переписала правила війни для всього світу, так пишуть у The Washington Post про вже легендарну операцію. У виданні її порівняли з атакою на Перл-Гарбор 1947 року, яка змінила хід Другої світової війни. Щодо української спецоперації, журналісти зазначили, Київ показав слабке місце Росії, яка не змогла захистити свої летовища. Там підрахували, Україна витратила на операцію всього декілька десятків тисяч доларів, у той час як Ерефія втратила понад 7 мільярдів. До прикладу, лише один літак А-50 коштує 500 мільйонів доларів. Втрата Росією бомбардувальників Ту-95 суттєво вплине на їхню спроможність атакувати Україну крилатими ракетами. Про це написав військовий оглядач BBC Кріс Партіч. Те, що Росія залишилася без А-50, погіршить її розвідку у разі ймовірних атак з боку України.
Використання безпілотників, які підлітають майже впритул до цілей, свідчить, що навіть система ППО типу С-300, С-400 або «Панцир С-1» виявляються неефективними.
Летовище Українка в Амурській області тепер єдиний аеродром у Ерефії, куди ворог може перебазувати свої літаки, каже авіаційний експерт Валерій Романенко. Відстань від цієї бази до найближчого українського кордону майже 6 тисяч кілометрів по прямій лінії. Це робить її однією з найвіддаленіших точок базування стратегічної авіації РФ від України. Саме там зосереджено важкий бомбардувальний полк стратегічної авіації ворога з літаками Ту-95 МС. Нині ж, за словами експерта, у Кремля залишилося мало робочих літаків.